Що за новий забудовник? А якщо не добудують? З документами точно все гаразд? Які гарантії, якщо куплю зараз? Зізнавайтесь, теж при виборі квартири ловили себе на таких думках? Мене звати Надія, я експерт з нерухомості будівельної компанії VD Group. І сьогодні коротко і по суті поговоримо про три чіткі гарантії, які ви маєте як покупець житла згідно закону, і чому саме ми забудовник, який їх виконує. Якщо забудовник порушує строк прийняття в експлуатацію об'єкта більш ніж на 6 місяців, ви маєте повне право розірвати договір і повернути сплачені кошти. Це закріплено законодавством України. Якщо ж забудовник вносить зміни без вашої участі, це підстава для розірвання договору. Наприклад, ви обрали квартиру з великою панорамною терасою, а отримали маленький балкон. Це порушення. Зміни у проектній документації допускаються, але лише з письмової згоди покупця. Третій випадок – це істотне порушення умов договору з забудовником. Це може бути невиконання технічних характеристик, оздоблення, використання інших матеріалів чи технологій. Наприклад, у договорі вказано, що в квартирі має бути газове опалення, а по факту електричне – це порушення, і ви маєте повне право вимагати повернення своїх коштів. У Skyline ми не просто дотримуємося закону, ми працюємо так, щоб довіру не потрібно було повертати. Ми фінансуємо будівництво за власні оборотні кошти, будуємо в заявлені терміни та фіксуємо всі зобов'язання в договорі. Це не просто обіцянки, це наш стандарт. Якщо маєте запитання, напишіть нам або завітайте до нас у відділ продажу. Ми відкриті до діалогу і дамо чіткі відповіді на всі ваші запитання. Skyline – будуємо довіру, а не лише квадратні метри.